Привіт, з вами Валера Коленвал. В житті кожного настає момент, коли треба кардинально щось міняти. Наприклад, клеми акумулятора. Сьогодні за допомогою майстра-продавця Михайла Да, добрий день.
Добрий день.
Поміняємо стару клему на нову, і це гарантовано поліпшить роботу любої автівки.
Ага. Чистенько.
Підписуйся, буде цікаво. А ще стара окислена клема може бути причиною того, що в один огидний момент автомобіль перестає заводитися. У позаминулому випуску, коли я не міг завести машину, виїзний електрик послав мене в автомагазин, аби я купив додатковий мінусовий провід. Проте, слава здоровому глузду, продавець по електриці сказав, що в мене вельми потужний дріт, що його плетенки набагато слабкіші за мою. Та, перевіривши стан моєї мінусової клеми, висунув свою версію.
Щиток приборов работал у вас, когда вы заводили?
Працював, але тух.
Ось, щось крякнуло і потім перестала заводитися, взагалі не реагує.
Вот то из-за клеммы. Вот эту клемму обрезать, ставить сюда гильзу и ставить клемму. И вот это забудете навсегда.
Вау! Я так і знав, я так і знав, я розумник, я розумник.
Что надо для этого? Всего лишь. Надо пресс, надо пару кусачек, термоусадка, разного вида клеммы.
Ага.
И все у вас получится.
Спочатку було від'єднано мінусову клему і кусачками обрізано під корінь.
Відкрутили.
Два провода. Ну, тут можем не разрезать, вот так сделаем. Так, у нас гильза. Мы берем вот такую гильзу, медно-луженая гильза.
Ага.
Вот здесь больше размер, мы ее обжимаем сначала 50-й матрицей, потом 35-й. И соединяем два провода в один.
Ага.
Одеваем термоусадочку, делаем все профессионально.
Ага.
Далі ці проводи зачищаються, залужуються, тобто підганяються під спеціальну гільзу, але перед цим ще, виявляється, треба підмазати.
Ну да.
Это смазка, как вазелин, она не дает окисляться.
А.
Далі йде процес запресовування.
Этот пресс довоенный.
Ага.
Мы его купили до войны. Если взять маленькую гильзу, нам бы пришлось бы вот эти волосочки некоторые удалять, потому что она не залезла.
Ага.
За счет того, что крупная гильза большая, у нас все должно получиться профессионально.
Мгм.
Сейчас обжимаем полтинником, потом 35-кой. Лайв.
Ну, пока.
И теперь берем 35-ю матрицу, и она сейчас сплющится все.
Теперь берется эта самая паяльная лампа.
Вогнем від паяльної лампи проходимо по
Аккуратно.
Ага.
пластиковому кембригу, щоб нічого не ковзалось. Але це ще далеко не все.
Мы возьмем вот это все, почистим, смажем, оденем вот здесь, зафиксируем.
М.
И я пошел возьму маленькую клемму, маленькую, которая оторвалась от газового редуктора, вот эту.
А, ну вот.
И мы ее перештампуем и закрутим туда под болт.
Ага. Ну, да, я...
Раз, все.
А ще без зачистки поверхонь аж ніяк не можна.
Это у нас штука. Пристрій для зачистки клем на аккумуляторе.
Ага.
Манипуляция выполняется таким вот образом.
Буква.
Жестко.
Раз.
Ех, та це суцільне задоволення ось так хрякати.
Смотри. Оп, красиво.
А?
Чистенько. Теперь берем и наносим смазку, чтобы у нас не было окислений. Раз, раз. Все. Я считаю, если обслуживать его хотя бы каждый год, хотя бы, ну, то есть не забывать за ним, оно будет отлично ходить.
Ну, да, ну, все, я машине новая.
Все, как и человек, собственно.
Ну да.
<laughs> Как и человек. Так, вот этот болтик тут, я просто его не выкручивал. Он не мешает нам, он просто
Ага, ну может и к этому болтику вот эту балалайку.
может. Вот так, раз. Я считаю, что это из того, что есть бюджетного, считаю, самая отличная клемма. Ее сложно сломать, она не трескается, она литая, она не сделана из порошковой латуни.
Угу.
Вот она литая. Так, то есть с вот этим узлом, в принципе, ни один электрик даже <laughs> на официальной станции не скажет, что это сделано, ну, как бы непрофессионально.
Ну да.
Термоусадка с клеем, медь луженая, клемма латунная, смазали, зачистили, затянули, проинспектировать через 2 дня. Так, забыли.
Угу.
Теперь идем к малышу. Малыш — это вообще простая задача.
Ну,
Места у нас хватит. Медь луженая. Хватит вам?
да хватит, конечно.
Все, хвостик маленький оставляю, чтобы торчал, чтобы она не вытянулась никогда отсюда.
Ага.
Так, раз, отлично.
Тобто питання по відірваній півроку тому клемі газового редуктору теж було вирішено на вищому рівні.
Поехал.
Желтый, желтый. Китайцы придумали, молодцы.
А, вот так вот, ничего себе даже.
Желтый, синий, красный — это градация размера. А здесь желтая гильза. Берем раз, вставили,
А, вот она.
раз, и пластик еще раз заживали. Все.
Ага.
Ни один электрик не скажет.
Ага.
Все четко сделано. Так, потом надо сюда подкрутить. Здесь надо нам зачистить.
Ну да, сейчас надо зачистить и...
І знову казкова процедура зачистки.
За год я делаю таких клемм, ну, может, 50. Вот как вы приехали, человек там со станции кого-то.
Ага, вот так вот. А, я понял, понял.
То есть у меня нету много потока людей.
А, супер.
Но это же специально придумали.
Ну да.
Здесь такая щеточка, я не знаю для чего. Ну, тоже.
Ну это ёршик обычный.
А, внутри чистить. Во.
А, внутри точно.
А я не чистил никогда. А вот это, да.
Во, кстати, вот сейчас можно попробовать. А, <laughs> да.
Я никогда не пользовался. Во, это внутри. Во, аж пыль летит. Пыль летит. Класс.
Наконец-то. Опять же.
А далі знову безпрецедентний процес змазування плюсової клеми. Це таке дійство, про яке я знаю усе життя, але ніколи цього не робив. То змазку вкрадуть на якомусь кінченому СТО, то немає часу, або тупо ліньки. А треба.
Ну и все, собственно, по аккумулятору, то, что я хотел. Это видео можно назвать «Что делать, если окислились клеммы».
Ну і що, далі майстер затягнув усі з'єднання на акумуляторі та ще болти на додатковому мінусовому плетеному дроті, із-за якого, власно, і почалася заміна клем.
Кстати, ключ хороший, высокая головка. Просто пообрезали клеммы.
Про цей дрот я розповідав у позаминулому випуску.
Вот кусачки вот так все. Я восстанавливал. Тут залізобетонне.
Сейчас гляну.
І все нібито професійно, бездоганно, чарівно, але таки доведеться додати краплинку дьогтю у казан повидла. Адже як не крути, навіть професіонали не застраховані від помилок. Тобто навіть крутим майстрам, а тим паче чайникам, таким як я, треба бути уважними. Адже я наприкінці цього дійства не звернув увагу на одну важливу деталь. А коли через кілька днів занирнув під капот, аби перевірити рівень антифризу і взагалі як там клеми поживають, я помітив дещо критичну ситуацію. Майстер-продавець, дай йому Бог здоров'я, старанно затягнув болт кріплення мінусового дроту у цьому місці, окей, але не врахував, що оця металева частина клеми торкається резинового патрубка системи охолодження.
Это вот с этим соединяется. Это будет течь. Очень опасно.
І це означає, що невдовзі від тудим-сюдим вона перетерла і пробила би патрубок, і тоді наслідки могли би бути непередбаченими.
Это все правильно. Потому что и уже здесь дырка.
Тобто довіряй, але тримай все під контролем. Добре, що я хоч ніби і безнадійний авточайник, але із логікою поки у мене все гаразд. Тож я перекрутив все як слід і вирішив по можливості перевіряти роботу майстра, хоча б у тих випадках, які можна наочно проконтролювати.
Надо было контакт по вот этому ночному.
Адже в мене вже була така балалайка із іншим патрубком, якого було поставлено не тим боком, так що гумова поверхня патрубка торкалася металевого корпусу вентилятора, внаслідок чого від тертя двох поверхонь новий патрубок вже наступного дня мав велику дірку, і антифриз черговий раз повністю вилився, але то вже зовсім інша історія.
Здесь уже сделали.
Бажаю міцного контакту на клемах та ні цвяха, ні жезла. Дякую за перегляд, па-па.
Дивіться у наступних випусках All Around the Best.
Екстрім репортажі про нічних кидал.
Під час воєнного стану активізуються кінчені кидали, хвилини перед комендантською годиною можуть стати фатальними.
Неймовірні пригоди олдового пранкера Петровича і Колі Приколіста.
Капець, я обісрався. З ким не буває.
Карколомні обзори про ремонт і обслуговування автомобілів
Завдяки цьому відосику я, абсолютна лошиця в авторемонті, впоралася.
та багато чого цікавого та неймовірного. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайка та все таке інше.
Я ж казав, не смішно буде.
Смішно, не смішно, а вже лимон переглядів.
Зашибісь!